Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці на вулиці Роксолани. Якраз новий будинок Срібний дім. Йдемо по вулиці Роксолани, також зараз по вулиці Суховоля спустимося в сторону музичної альтанки і до церкви Святого Миколая. Пройдемось повз готель Весна, також санаторій Світязь, Світязянка, Вілла Калина. Так що, друзі, запрошую вас з собою на екскурсію. Екскурсія по курортному місту Трускавець. Ось так виглядає новий будинок. Компанія Срібний дім будувала. Також ми зараз пройдемось біля санаторію Кришталевий палац. Сьогодні двадцять четверте лютого, субота, зараз вже приблизно чотирнадцять нуль нуль. Бювет ще відчинений. В ці дні трошки більше людей появилось в Трускавці, але сьогодні я вже був на, промисло... на продуктовому ринку, на промисловому ринку і був також на залізничному вокзалі. І я вам скажу, що сьогодні потягом Трускавець-Дніпро багато людей і поїхало. Що, друзі, в попередньому відео я розповідав, ну, ви мене питали в коментарях, що місцеві люди чим займаються, як, напевно, тут виживають. Я почав розповідати і до кінця не розповів. Багато ще людей тут працює в туристичному бізнесі. Також люди мають бізнеси, які мають по декілька квартир і здають, і з цього живуть. Живуть непогано. Навіть колись було таке, що люди, трускавці, ну, які мали гаражі свої, робили на гаражах надбудову, кімнату. І практично все літо і осінь жили там, а свої квартири власні здавали. І за рахунок, за рахунок цього жили. Також багато людей ще працює, наприклад, в сусідніх місцях Борислав, Стебник, Дрогобич, на різних підприємствах, які ще там працюють. Ліворуч бачимо, друзі, ресторан «Білий дворик». Непоганий ресторан. Колись мені в коментарях написали, що тут років десять тому приходилось записуватися в чергу, щоб побувати в цьому ресторані. Так що, друзі, Трускавці, купи, продай, туризм і медицину.
Також ви запитували, що куди ввечері можна сходити у Трускавці. Ну, зараз, оскільки війна, нічні клуби не працюють, так? Працюють тільки ресторани, і то до двадцять третьої нуль нуль. Колись можна було десь на дискоклуб піти, наприклад, і в Шайбі відбувались дискотеки. Зараз це, такого вже немає. Зараз можна ввечері сходити, наприклад, в кіно. А останній сеанс в кінотеатрі Злата, наприклад, в двадцять один нуль нуль. Також можна сходити на концерт Палац культури Шевченка. Там, ну, зараз в дев'ятнадцять тридцять концерти. Я думаю, що ближче до літа концерти будуть в двадцять нуль нуль. Ось, і якщо там розраховувати на півтора години концерт, хоча колись я був, була Катерина Бужинська, то в неї була концертна програма більше двох годин. Це дійсно я отримав задоволення на цьому концерті. Дуже довгий концерт і дуже гарні пісні вона співала. Ось, ну а, а так в основному півтори години концерт. Ну і ввечері також чекають вас різні ресторани, кав'ярні, шоколадниці. В Трускавці багато таких закладів. Ось один з них Дворик Лева, там Дольче Віта, Хінкальня, Веранда, М'ясник на горизонті, Чебурек, ресторан САС, також Сохо є. Ось. Ну, ще можна в Сохо сходити, там також деколи відбуваються концерти. Ну, за тим, за цим треба слідкувати. Вони там також деколи запрошують різних виконавців. Ось, ну і ввечері ближче до літа, то вже буде такі, знаєте, ресторани, оце як Гендельпляц, там, наприклад, Клюберг, там ввечері жива музика. Ну, музика до одинадцятої години. Так що, друзі, вечором є куди сходити. Ми зараз по сходах можна спуститися вниз до бювету, але ми підемо зараз біля улюбленого магазину солодощів Карлсон до санаторію Світязь. Люди просили пройтися біля санаторію Світязь. Видно, колись там відпочивали. Ось це магазин Карлсон на другому поверсі. Східні солодощі, дуже, до речі, смачно і великий вибір. А взаді зразу санаторій Свитязь.
Ось це магазин. Зараз чомусь зачинений. А ззаді зразу є торговий центр «Парк». Що будують, там фасадні роботи вже роблять, вікна встановлюють. І зразу біля санаторію Світязь є санаторій Світязянка. Оцей, що прямо. Є, друзі, частина людей в Трускавці, які зайняті, наприклад, в туристичному бізнесі, там займаються орендами квартир, готелями, поселеннями, екскурсіями. Живуть, я думаю, що досить непогано. А є люди, які працюють на мінімальну зарплату. Такі, наприклад, як в медичній сфері. А ще е, лікарні, там поліклініки, там на державному рівні підняли їм зарплату там мають, а санаторії платять мінімальну зарплату, а в деяких санаторіях на півставки, ну по-різному є. Так що ці друзі, люди огірки по сто вісімдесят гривень, я думаю, що не купляють. Біля музичної альтанки чуємо концерт. Це триває збір для військових. В минулому році практично ціле літо і осінь тут були ті чи інші виконавці, співали і дуже багато грошей зібрали для зе ес у і передали, там купляли дрони. Все було минулого року, я думаю, що цього року так само буде. Єдине, що зараз ще немає багато людей. Літом було набагато більше. Це вхід до санаторію Світязянка. В Трускавці вже практично весна. Вже починають цвісти квіти на базарі, я бачив, вже продають підсніжники.
Скоро на цих клумбах вже розквітуть квіти. Бачив також в парку. Я не знаю, як ці дерева називаються, але е, квіти жовтого кольору, я думаю, що з'являться вже як не завтра, то післязавтра точно. Обіцяють дуже теплу погоду протягом наступного тижня. Плюс п'ятнадцять і сонячні дні. Я радий, що ви пишете коментарі. Всім подобається Трускавець, в якому ви відпочивали. Ми зараз на бульварі Торосевича, біля центральної площі. Колись тут було оглядове колесо, вже його забрали. Також забрали і різдвяну ярмарку. Так що, друзі, бачите, весна в Трускавці вже. Крокуси розцвіли. Дуже мені подобаються крокуси. Фактично перші квіти, які появляються. Особливо в Карпатах, коли вони там розцвітають. І цілі фіолетові полонини. Дитяча ярмарка працює. А прямо перед нами знаходиться музей історії Трускавця. Там вартість сто п'ятдесят гривень вхід, так що будете в Трускавці, не будете чим зайнятися, можна сходити в музей. Музей тут а, історії Трускавця, і також ще є музей Михайла Біласа, художника, і в бюветі музей української майоліки, тобто кераміки. Також можна сходити. А прямо перед нами вже церква Святого Миколая. І ліворуч у нас тут також продають картини. Тут є майстерня, де ті картини малюють ліворуч. От там в самому кінці. А тут готель Нафтуся.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І також ви будете просувати український контент на платформі YouTube. Ще, друзі, ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши кю ар-код в правому куті екрану. Дуже гарно виглядає церква Святого Миколая. Друзі, всім вам гарного відпочинку в Трускавці, гарного перегляду відео і до зустрічі в наступних відео. Всім, друзі, па-па.